Сержант Білотіл Микола Віталійович. Спокійний, доброзичливий, порядний, відповідальний, справжній патріот України. Таким його назавжди будуть пам'ятати рідні та колеги по роботі. У 2017-му закінчив Одеський державний університет внутрішніх справ. Того ж року прийшов на службу в поліцію. Микола віддавався своїй роботі на всі 100%. У липні 2023 року старший лейтенант залишив посаду начальника чергової частини відділення поліції номер 1 у місті Рівне і долучився до лав Збройних сил України за контрактом до 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. 10 січня 2025 року під час виконання бойового завдання в населеному пункті Берислав Херсонської області отримав тяжкі поранення, коли закрив собою двох побратимів. Попри зусилля медиків, Микола помер 22 січня 2025 року в одеському шпиталі. Сьогодні його ім'я – це символ жертовності та героїзму, адже віддав найцінніше – своє життя, аби жити змогли інші. Без люблячого чоловіка залишилась у скорботі дружина Ірина Петрівна. Турботливого батька-героя втратив п'ятирічний син Владислав.